З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні стали переселенцями понад п'ять мільйонів людей. Нині можемо говорити про нову хвилю. У травні з небезпечних районів Харківщини та Сумщини вивезли майже п'ятнадцять тисяч людей. А із серпня в Україну з тимчасово окупованих територій, переважно через Сумщину, повернулося тридцять вісім тисяч людей. Багато скаржаться, що не можуть зрозуміти, як прилаштуватися в нових реаліях. Тому факти розібралися, на яку допомогу можуть розраховувати люди і де її шукати.
Ну ні.
Чому?
То, тому що ми там нікому не нужні. Ви
А тут ви кому нужні?
Да нужні, там, там вас чекають, вас там розселять, там є харчування, там є все.
Ні, ні.
Кому ви тут нужні? Щоб вас тут пристрелили?
Так поліцейські умовляють виїхати жінку із Вовчанська. Людей спочатку везуть до Бугаївки, а потім до більш безпечних регіонів області. У Харкові селять до гуртожитків, де є принаймні гаряча вода, газ та електрика, проживання безкоштовне. Та тут залишається десь третина людей, сімдесят відсотків розселяються у родичів або самі орендують житло. Потроху вивозять мешканців прикордоння Сумщини. Загалом із цих двох областей за два тижні травня виїхало до п'ятнадцяти тисяч людей. А є ще ті, хто заїжджають із тимчасово непідконтрольних територій. Микола і Марія із лише двома валізами ледь втекли з-під Кринок на Херсонщині.
Ми все ждали, що от-от, от-от наші, от вже плацдарм там создали в Кринках. Ми вже думали, от-от, якийсь місяць-два, і ну, вже коли, коли вже почали влітати в хати там людям, і, і нам в двор влетів.
Нині вони намагаються прижитися у Києві, квартира є, але у знайомих і лише тимчасово. Микола вже працює та каже, грошей та знань, як прилаштуватися на більш-менш мирних територіях, катастрофічно не вистачає.
Оце довідка, що ми на учоті тут знаходимося.
Так ото аби ж уміть, як їх подавати там.
Ті, хто реєструється внутрішньо переміщеними особами, мають право на кілька видів виплат, кажуть у Кабміні. Після перетину кордону або виїзді за межі області від міжнародних партнерів одноразово переселенці можуть отримати три тисячі шістсот гривень майже одразу, а потім іще десять вісімсот на картку кількома траншами. Також держава упродовж півроку платитиме по дві тисячі на кожного дорослого та по три тисячі на дитину щомісяця. Далі виплати переглянуть і лишать тим, хто потребує допомоги найбільше – це діти, опікуни та інваліди.
У нас було два з половиною мільйона громадян України, які отримали щомісячно по дві і по три тисячі. Станом на сьогодні, після от постанови, яка врізала ці виплати, Залишилося близько півтора мільйона, тобто один мільйон українців, зараз ми кажемо про внутрішньо переміщених осіб, які станом на сьогодні не отримують виплати.
Віце-прем'єрка каже, нині уряд думає, як допомогти якомога більшій кількості людей, наприклад, тим, хто через новий виток війни став переселенцем вдруге. У бюджеті на цей рік для В П О заклали майже п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Цього, каже, має вистачити навіть на чергову хвилю внутрішніх переселенців. Із житлом складніше. Наприклад, у Києві безкоштовних помешкань майже нема. Область за допомогою міжнародних партнерів ремонтує гуртожитки, тут створюють модульні містечка та ось такі стаціонарні поселення. Звертатися по допомогу просять на гарячі телефонні лінії та до ЦНАПів.
Ми готові будемо забезпечити всіх, хто буде потребувати. Але на сьогоднішній день потребує п'ять тисяч п'ятсот людей, ми їх розселили. Ще у нас є місця, якщо буде необхідність для збільшення, ми будемо вже ж збільшувати ці місця і знаходити всі необхідні можливості.
Олена з Енергодара там пережила окупацію, полон і трудове рабство. Коли вирвалась на підконтрольні території, змушена була винаймати квартиру. Та одному з чатів прочитала про містечко Хансена, заповнила анкету і вже за два місяці сюди в'їхала.
Ти сам повинен шукати. Е, Якщо ти щось знаходиш, узнавати, як це зробити, е, ну, які потрібні документи. І якщо десь, да, є відповідний орган, що тобі можуть допомогти це зробити, оформити, ну, треба е, шевелитися.
Кого сюди поселять, вирішують самі американські благодійники. Людей розміщують на п'ять років, але треба бути дуже дисциплінованими і не боятися будь-якої роботи. Адже усі дорослі тут безкоштовно працюють на громаду. Олена каже, життя переселенця – це не мед, але треба боротися.
Якщо мені на ліки потрібно в місяць е, десь біля семи тисяч, сім, а то десять, ну на що мені вистачає? Ні на що. Звертаюся в якісь благодійні фонди, е, хожу, ну, це, звісно, неприємно. Я не скажу, що для мене приємно ходити, просити.
Її чоловік на фронті, сильно допомагає родина, а ще велика любов до країни і розуміння тих, хто поряд і має такі самі або дуже схожі проблеми. Ольга Чайко, Тетяна Дуцяк, Володимир Коваленко та Максим Костенко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.